Вітаю тебе! Ну що, в цьому відео я розповім тобі, як формується твоя реальність. Ну, тобто весь цей світ, все, що ти бачиш, все, що тебе оточує, все, що ти відчуваєш, я тобі розповім, звідки воно береться. Весь світ навколишній – це прояв твого внутрішнього. Що означає прояв внутрішнього? Усе те, що ти накопив протягом життя, весь твій життєвий досвід. Всі емоції, всі реакції, всі відчуття, слова, все, що ти чув, бачив, абсолютно весь твій досвід, він копився протягом життя. І він в тебе всередині, він у підсвідомості. І все те, що тебе оточує, все те, що ти бачиш, це прояв твого внутрішнього, твої переконання. От якщо ти віриш, що світ несправедливий, то він для тебе такий і буде. Якщо ти віриш, що, ну якщо ти жінка, що всі мужики козли, то у житті ти будеш зустрічати саме таких чоловіків, які будуть відповідати твоєму переконанню, що мужики козли. Якщо ти в стані жертви, ти прийняв рішення, що я буду боятись, я не можу впливати на своє життя, я ніхто, я нічого, я нездара, то ти будеш це і проживати. Будуть так виникати обставини у житті, що будуть з'являтися люди, події, які будуть тобі підтверджувати, що ти в стані жертви. Ну, типу, все, що ти думаєш, все, що всередині, те ти бачиш і ззовні. Не навпаки. І дуже багато е, того, що в тебе на підсвідомому. Тобто не те, що ти думаєш зараз. От ти думаєш, типу, я хочу бачити щось прекрасне, я хочу відчувати себе класно. А цього немає. Тому що на підсвідомості сидить зовсім інше, протилежне. Підсвідомість – це дев'яносто п'ять відсотків всього твого життя. От ти начебто розумієш, що це не норм, так не має бути, я хочу краще, але цього немає. Тому що твоїм життям править підсвідомість. Там записане абсолютно все життя. Ти навіть можеш цього не пам'ятати, але там все записано. Відбулася якась ситуація, болісна для тебе, стресова. В цей момент ти прийняв якесь рішення. Прийняв рішення ображатись. Потім не дивуйся, що весь світ посилає тобі людей, які постійно тебе ображають. Ти постійно відчуваєш те ж саме, що й відчув тоді в ту стресову ситуацію. І так працює абсолютно все. І навпаки, якщо ти знаєш, що світ прекрасний, що світ має купу можливостей, то ти це й бачиш у своєму житті. Ну, по суті, все, що в тебе всередині, воно отак розпаковується. Якщо в тебе виникає питання, що в мене всередині, подивись навколо. Подивись, які люди тебе оточують, подивись, що вони тобі говорять, як ти себе відчуваєш. Це все прояв отого накопиченого досвіду, який ти набрався за життя.
Як формується особистість? От ти, коли вже виріс, да, ти доросла людина, і ти розумієш, що в тобі є якісь якості, якісь здібності. От, от ти такий, да? Але ти ніколи, можливо, не задавався питанням, чому я став саме таким. Так от якраз оце формування особистості відбувається протягом життя. Щось ми беремо від батьків, щось на генетичному плані, від дідусів, від бабусь. Але більшість того, що в нас є, це здобуте в цьому житті, починаючи з самого дитинства. Тобто навчання, садочок, школа, університет, спілкування з друзями, з батьками, з будь-якими людьми, там, читання книжок, перегляд фільмів, все це дає нам якусь інформацію. І згідно цієї інформації формуємось ми. Формується наш світогляд і формуємось ми як особистість. Особливо, коли ми проживаємо якісь стресові, болісні ситуації, вони залишають якийсь слід, якусь рану всередині. І з цих ран складається наш шлях, наш досвід. І він формує нас як особистість. От зараз задай собі питання, там, в мені є якась, е, якась характеристика, да? Наприклад, я сильний або я рішучий. І відразу задай собі питання, звідки в мене це? Чому я став сильним або рішучим? Яка ситуація в житті або декілька ситуацій в житті сформували в мені оцю якість? Бути сильним та рішучим. Ти сто відсотків знайдеш відповідь. І ти зрозумієш, що будь-які події, які відбувалися в твоєму житті, вони були для чогось, щоб сформувати тебе як особистість. Саме так, як є зараз.